Друзі, всім привіт! І так, сьогодні у нас вихід на зв'язочок, значить, на нову тему. Тема така у нас сьогодні буде салатна, максимально салатна. Так, мій маленький агроном, привітайся.
Друзі, всім привіт!
Е, значить, що на рахунок салатної теми, друзі? Е, ну, я думаю, багато хто з таким ділом стикався. Салатна тема буде про вінігрет. А якщо правильно з научної точки зору, то е, салатна тема в нас про пересорт, <laughs> так би мовити. Значить, є таке розуміння, як ти замовляєш енну кількість е, дерев якогось того чи іншого сорту, ну, а отримуєш не завжди той сорт, який ти замовляєш. Да? Ну, якщо ти отримуєш просто не той сорт, який ти замовляєш, то тут не, не, ну, не факт, що це пересорт, це може бути чисто така подстава, так сказати, іноді таке теж буває, коли видають е- як це, наявне за желаєме. От. Ну, а в даному випадку це, ну, просто конкретний такий чисто випадковий по факту пересорт. Можливо, тому що, ну, не знаю чому, ну, коротше, пересорт є пересорт. Значить, у нас буде сьогодні під самим-самим краєчком соняшника. До речі, пан Сергій, у вас там ціла епопея з соняшниками. Дивіться. Ну тут соняшники такі, вище мого росту навіть.
Я в них уже не
Вже, вже скоро будуть цвісти. Соняшники не мої, звісно, але тим не менше. Ну ладно, ми, ми не про соняшники. <clears throat> Ми конкретно сьогодні, друзі, на тему персиків. От, і картину маємо наступну. Дивіться. Значить, ось у мене цілий ряд. Ось. Бачите? Оце все ряд, е, по факту, мав би бути Red Heaven. Да? Абсолютно весь ряд. Дивіться, ось в мене є, як бачите, план карта. Значить, у нас перших три деревця, це у нас Early Royal. Три штучки, бачите, я малював. А далі все у нас йде до самого упору Red Heaven. Вот. Значить, ну конкретно, дивимося по Early Royal. Я, до речі, щось не глянув обзори на нього сьогодні, так, щоб щось підсказати. Ну, дивіться, що ми маємо. Тобто, по термінах він явно на порядок раніше, ніж Red Heaven. І бачите, які плоди просто шикардосні. Десь ми, не знаю, можливо, завтра, післязавтра знімемо на них обзорчик. От, відповідно, маємо такий розклад. Далі йдемо. Тут був випад, я сюди лупанув уфошку, відповідно, от вам вінігрет, який я це я вже сам сознательно його зробив. Далі, третій у нас теж мав би бути Early Royal. Ну, походу, Непонятно. Що то він по розміру ні разу не Early Royal. <laughs> Відверто кажучи. Ну, можливо, само по собі дерево не доганяє. Далі четверте у нас іде. Мав би бути Red Heaven, ну це сто відсотків не Red Heaven. Так, Дань, давай, ну, напевно, на перше зразу вчепимо Early Royal. Ось він. Бачите? Оце перший у нас. До речі, за ці штучки, друзі, оці, оці бірочки, це хто вчора бачив відео, е- розпаковка чорного ящика. Ще раз хочу подякувати Геннадію Виноград і Андрію Фаренбруху, тому що вони в складчину мені організували такий теж приємний класний подарунок. І дядь Гена, як бачите, бірочки вже вішаються. Тобто я вже понаписував, щось повішав вже, щось зараз ми з Даніком зараз навішаємо. Так, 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 так. Ну-ка, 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 заходи.
Ну, давай я потримаю.
Кого ти потримаєш? Що, я вже вчепив. Все, вона висить ось, бачиш?
Угу.
От, тут ще можна, можна ще більші бірки сюди вішати. Але вже є щось, ти вже, вже воно веселіше. Ну що, і цей другий у нас Early Royal чи не Early Royal, не зрозуміло. Ну, по факту, ось три штуки мало бути Early Royal, а далі вже мав бути Red Heaven. Ну це теж не Red Heaven, тому що, показую. Ось мав би бути Red Heaven вже. <clears throat> Оце деревце. А це не Red Heaven. Тепер далі. Красота неописуєма, мови нема. Це не то, що я там щось не цей. Но, дивіться, це теж вже мав би бути Red Heaven. Но це ніфіга взагалі ні разу не Red Heaven.
Ну да.
Абсолютно з... і безоговорочно. Сьогодні у нас шістнадцяте липня. <clears throat> Чи сімнадцяте, подожди, господи боже мій, забув. Чи шістнадцяте, чи сімнадцяте липня, друзі. І от такий розклад. Дерево другого року вегетації. Як бачите, ось цьому деревцятку другий рік вегетації. Півтора року від посадки на це місце. Вон маленький агроном сидить. От. І хотілося б зараз сюди вліпити бірочку Red Heaven, але це ні разу ні,
О, тут піпка колюча.
ні разу не Red Heaven абсолютно. Да? Тобто по кількості плодів ми маємо, я, по-моєму, вже рахував, чи це я не на цьому дереву рахував. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один плід. двадцять один плід, отакий калібр, отака красота, ну гарненький, мови нема.
Я б зараз уже сидів.
Дивіться, яке дав навантаження. Скоро будемо знімати, знімемо відосик, напевно, по дегустації попробуємо.
А я не.
Ну я склоняю, що це теж Early Royal, тому давай дасік бірочку, ми зразу її вчепимо сюди. Early Royal, ось цю. Зараз вліпачимо.
Ні, це Аль... Аль... Ну, моя.
Early Royal. <laughs> Так, де це ми її втулимо так, щоб на не грубу гілочку.
Ерлі.
Ось сюди отако.
Ну, то підійде трохи.
О! Все, висить.
Може, давай я буду вішати.
Та я повішаю вже сам. От, і їдемо далі. Далі ми їдемо і приїжджаємо ось сюди. Що за сорт? Хто мені скаже?
Айс піч.
Ну теж Early Royal, але не Early, бо він якийсь не такий, не такий забарвлений. Непонятно, хто ти воїн. Такий трошки кривуваті, бо теж морозиком притиснуті.
Мені на Мені
Але тим не менше, отаку картинку маємо.
Мені на айс піч.
<clears throat> Так, сюди дивимося. А от сюди дивимося, тут ще інтересніше. <laughs> Дивимося.
Один персюнь.
Він тут один, але це нектарин. Ви розумієте, який момент? А мав бути без трьох штук цілий рядок Редхевена.
Нектарин.
А це нектарин. Їдемо далі. Дивимося сюди.
Є.
Тут не видно, не видно нічого.
Називається вінегрет.
До речі, е- зверніть увагу, камера передає чи ні? Ось цей рядок не був оброблений хелатом заліза. У мене закінчився хелат, це треба ще теж пройтись буде обробити. Тобто тут оброблено хелатом заліза цей рядок, а цей ні. Скажіть, будь ласка, ви бачите різницю, відмінність? Наскільки колосально відрізняється? Що по розміру листка, що по кольору? Ну, не знаю, як вам, але мені конкретно добре так видно. Так, тут теж нічого немає. Незрозуміло, чиїх ти кровей будеш. Знову ж таки дивимося. І знову ж таки нектарин.
Так,
Голенький, лисенький нектарин.
ось ще один
Вон ще один, да.
карапузик маленький.
Нектарин буде сорту Red Heaven.
Значить, то не нектарин.
От вам і розклад, понимаєте?
То не нектарин.
От пересорт, ну і що ти зробиш? Ні, ну понятно, що в цих людей то там не буде пересорту, що тобі граба чи ясеня всунуть вместо персика.
А тут що-то є.
<clears throat> От. А ось це точно Red Heaven. По всім цим канонам він абсолютно от такий має бути. Дай мені, Дасік, бірочку Red Heaven. Видно вам чи ні? Отакий Red Heaven на сьогоднішній день має бути.
А де бірка Редхевен?
А що, ти читати не годен чи що? А ну читай, що тут написано.
Ре Х В Н.
Отак. Все, молодець. Вішаємо сюди. Во.
Я ще навіть в школу не пішов.
Даже в школу не пішов, да, бач, а Red Heaven прочитав. Все, бірочка висить, дядь Гена, бачите?
Такі, таке довге слово і прочитав.
Отак. <laughs> Далі йдемо.
Далі, далі, далі. Що ми маємо? Тоже маємо Red Heaven, бачите, видно вам, ні?
Да, Red Усьо.
Оце Red Heaven у нас. Оце у нас, знову ж таки, зверніть вам. Слабенький, маленький, погано ріс торік. Але в цьому році, бачите, просигналив.
Ну, можна з'їсти.
Нектарин. <laughs> Тоже неізвісної породи.
Тут є чого-то.
Ось дивимося. Знову ж таки, ну ніфіга ні разу не Red Heaven, ви бачите?
Але в-
Хто такий, чия фамілія, яка фамілія, непонятно.
непонятно.
От вам і пересорти, понімаєте, звідки беруться, блін.
В- Є не...
Хоча ж не садив це, цього конкретно не садив, тут була задача чітко, чисто. Хоча по остальних рядках, якби я поки що такої проблеми не бачу. Це вінігрет я вже сам зробив. Бачите, я вже злупив олстарчик. Ну це ремонт був, я ремонтувався All-Star. Там, ну, Саджитарі, All-Star. Ось теж Red Heaven. Явно Red Heaven по всім цим. Ну, побачимо, як воно дозріє, ну
Ой, я в чашу заліз.
залазь в чашу. Ось теж це явно Red Heaven, бачите?
Тут точно Red.
сто відсотків. Ну, майже сто відсотків, бо там теж в, в термінах дозрівання Red Heaven багато сортів є насправді. Ну, дозріє, побачимо. <clears throat> Ну, принаймні виглядає він точно як Red Heaven. Так, що, що тут? Тут, тут взагалі, от дивіться, теж, це явно білом'ясий сорт якийсь. Гляньте. А мав бути Red Heaven.
Вау! Вау, боже!
От яка його фамілія, хто мені скаже? На шістнадцяте липня, а? Ну, ще зелений.
Боже, як це гарно.
Він ще зелений, він ще не дозрів. Але теж, от, от вам не, не, неізвесно. Це Red Heaven. Зелепушки ще абсолютні.
Ну що, що в цьому году зелені?
Це похожий на Red Heaven, но це не точно. По калібру щось він крупнуватий для Red Heaven на дану пору року.
Ну, вообще-то да.
<clears throat> Невідомо. Так, і донизу там більше нижче плодів я вже не...
Ми ж там бачили на
Ні, в цьому рядочку Дасік немає вже більше. Все, йдемо доверху, зайдемо в інший рядок.
То там є в тому е, в рядку.
Отака, друзі, картина, да? І отак виходить е- пересорт. Вінігрет в садку. Тобто є такий, що запланував, ну ніби сам же ремонт робив якимись іншими сортами. О, дивіться, а тут соняшник густіше цвіте. Бо пахне так капець. І він, дивіться, скільки насипалося. А ну, давайте я камеру розверну. Ось так бджолки працюють. Видно вам, да? І ось дивіться, скільки пилку насипалось на листочки. І нектар прямо каплями висить, ви бачите?
Де?
А нас на квіточках, Дань. Підійди, подивися, бо ти повинен знати. Ти маленький агроном. Заходь, дивись. Бачиш крапельки нектару?
Да.
Оце бджолки його збирають, несуть вулик і роблять нам медосик.
Там його нема.
<clears throat>
А я, А я не знав. А це кулька.
От. От так виходить, що от і отримав. Тобто в людини площадя великі, десь, видать, не проконтролював окуліровщиків чи що. І вони не з тої пачки взяли і наокулірували йому, і все. І от вам получився отакий вінігрет. Хоча тільки з Редхевеном така ситуація, тому що <clears throat> по остальних сортах я поки що такого не спостерігаю, но що би я хотів би зараз ми... Я гляну так, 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 так. Другий рядок у нас іде Річмей. Ми його пробували, обзори дивився. Все підходить. А третій рядок у нас іде Флемінг Фюрі бі п'ять. От він, друзі. І напевно, що це щось з нього там між Редхевенами затусувалось, тому що дивіться.
Ну,
Отакий Флемінг Фюрі бі п'ять. Доволі крупний, але він зелений. Тобто він почав тільки наливати. От. Такі вони. Бачите, дивіться, пропустив. І він сам його приізюмив.
а бір.
Поняв, що він лишній тут. На этом празднике жизни. Ну так, оце це все конкретно Флемінг Фюрі бі п'ять.
А це а бірки.
Ми вверху вчіпимо бірки, Дані. Ось, бачите, який? Наливає, червоніє, ніби все тут чинно благородно. Да, кількість невелика. Там, ну, як на яких деревцятах. Ну, пам'ятаєте, що морозики притиснули. Вон, дивіться, щось навіть скинув. Але все. Все тут путем. <clears throat> Все путем йде. Так, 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 так. До речі, там хтось в мене під минулим відео казав, що типа, во, коротко відео по суті. Ну, значить, відео не для вас дане, друзі. Хто не хоче походити по садочку, погуляти, подивитися, як воно, що воно. Відео не для вас. От, оце теж, бачите, бі п'ять. Флемінг Фюрі. Ну, тут, коротше, майже весь рядок, ну там до башні отуди йде бі п'ять, а далі внизу йде фаворит Мореттіні. Тобто тут вони всі абсолютно в ряду всі йдуть одинакові. Ось три штуки. Це я зробив теж сознательний вінігрет. Чому зробив сознательний?
Є, мені кажеться.
Є, є, ми зараз підпишемо, Дань. Е, вінігрет — це експеримент, про нього я розкажу, напевно, колись пізніше розкажу. Це я хочу доказати деяким людям деякі речі. Так як я маю таку можливість, я зробив це і подивимося, що з того вийде. Можливо, я і сам зараз буду здивований. Ну, таке діло. <clears throat> Тому що це в мене рядок Річмея тут. Да. Річмея рядочок і три штуки бі п'ять. Значить, дивимося. Раз, два, три штуки бі п'ять має бути, от вони і є. Тут Річмея вже нема, да? А ось бі п'ять. От він і є. Красавчик, все таке, як положено.
Ну, подивись, ось раз, ось друге дерево Б п'ять і ось третє дерево Б п'ять. Значить, вони теж вже скоро на підході будуть, але вони ще явно зелені, вони тільки почали.
Ось Б п'ять. Б п'ять ось.
Б п'ять. Давай ми зараз вчепимо сюди Б п'ять.
Вірю.
Де, на яке? Давай на перше дерево ми вчепимо, будемо будем знати.
Може, я
Ти вчепиш?
Ну.
А давай, тато, бистренько сам, і ми зараз на, і сюди на цей рядок. Ось теж у нас Б п'ять. Чіпляюсь на цю гілочку, чіпляй, Дань. Бачиш? Давай. Не тою стороною, отак цею, отак зверху, да, заводь. Красавчик, все, Флемінг Фюрі Б п'ять. Отакі вони, ну гарні плоди крупні, я думаю, будуть за двісті, можливо, і за... Це ви ж розумієте, це сигнальний урожай, друзі, це не повноцінний урожай, це сигнальний урожай, це перше, він дає, показує, хто він і що він. І, ну, фактично, то есть, отак прямо весь ряд з персиками.
Це перший раз він цього року.
Да, да, другий рік вегетації. Ну, давайте порахуємо, скільки їх тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять штук, шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять він впав. Ну, коротше, по півтора десятки налегке може дати. То дерево яке сильніше. Значить, тут у нас е, в цьому ряду, дивіться, то я забувся. А, Рубі Принц двадцять штук. І внизу там є три штуки фаворита Мореттіні.
Опа.
І я вам скажу, що Рубі Принц теж вже, дивіться, почав. Почав, бачите? Вони ще то зелені абсолютно, ну по стану зрілості зелені абсолютно.
Кубик Рубик. Кубик Рубик.
Ну теж весь рядок він відповідає по факту. <clears throat> Принаймні з одного сорту. <laughs> Як мінімум точно відповідає. Ось дивіться, теж хороший такий. Є. Є, є, є. Бачите? Да, вони ще зелені абсолютно. Но наливати почали, тому скоро вони будуть. Так, а ну да, покажи, що, що в нас ще за бірочки є. Ага, річмеї. От давайте вчепимо річмеї в нас.
Ти дві взяв.
І... Я взяв дві, а там ще яка?
Е, цей. Е,
Ну-ну. Ну-ну.
Б п'ять.
Б п'ять, правильно. Флемінг Фюрі Б п'ять. Значить, значить, у нас річмей ось звідси починається.
Маленький персик, то, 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 що тоді виломало.
Ми сюди зараз його і вчепимо, щоб не потирати. Так, так, так. Це у нас гілка потенційно буде робоча. О, все, бірочка на місці.
А то.
Хм.
Бо тут то, що там е, в тих великих персиках маленький, то то, то що тоді вітром виломало.
Да, Дань, то вітром понавиломувало там доволі багато. Це експериментальних три штуки. Це в мене тут тоді виломило в минулому році. І я зразу експериментом сюди влупив. Так, і сюди ми вчепимо бірочку по річмею на початках рядків.
Оце.
Так, а це Флемінг Фюрі бі п'ять. Ми її вліпачимо де? Де вліпачимо? Ой. Це я, по-моєму, внизу там мав його вчепити. Там Рубі. А, ні, в мене внизу нема.
Йоми,
А давайте тут вчепимо. Також, щоб він на глаз, на очах був. Що це у нас ось крайній фінішний бі п'ять. Дай собі будемо знати. О! Все. Ці ми помітили. Всі ці бірочки вчепили. Далі будемо ще собі по чуть-чуть чіпляти. Ну, от така, друзі, ситуація е, з Редхевенами.
Тебе тепер.
Тобто, ви не подумайте, це в мене не єдиний Редхевен. У мене Редхевена ще є, мого, і нормально там є Редхевен, а том, той, який найстарший. Там достатньо Редхевена, я знаю, який Редхевен. От, то, до речі, мій самий улюблений сорт. Держи, Даню, цю штучку, щоб ми не загубили. От, отака, друзі, коротше, картинка. Тому по Редхевену я знаю, який він точно, тому там проблем не буде. Що просто хотілося, щоб мати там в мене весь Редхевен на аличі, а тут на манжурці. Я хотів просто конкретно бачити різницю. Ну, вийшло так, що доволі серйозний пересорт.
Ти хотів казати, який твій улюблений сорт.
Доволі серйозний пересорт. І
Кажи давай, який твій улюблений сорт.
Редхевен, я сказав.
О.
Данік, я сказав, що мій улюблений сорт, то є Редхевен. Отака <clears throat> картинка, друзі. Щодо відносно нектаринів, які я не скажу, що я не задоволений, ну, постольку поскольку. Ну, чомусь я починаю нектарини недолюблювати, тому що є в мене таке враження і бачення, і розуміння, що ростуть вони на порядок гірше, ніж <clears throat> всі останні персики. Мені колись один чоловік, відомий багатьом з вас, сказав, що каже, Тоха, не заморочуйся з тими нектаринами, бо вони безтолкові. Вони проблемні доволі дуже. Е, так, ти показав, давайте ще покажу Сатурни. Ну, Сатурни я вже теж не раз показував, такі вони. Вони ще нікуди не збираються, зелені собі абсолютно, абсолютно зовсім. От. Е,
Який це Сатурн?
Айспічів, тож інжирний Сатурн, Дань.
Інжирний.
А от айспічики отакі, як бачите. Тут, звісно, загрузка вже, мабуть, виходить, треба знову буде пройтися по другій серії їх прорідити. Ну, навіть щось він там підскинув, бачите, плодіка якогось.
Кого? Підняв.
Ну, отакі вони. Такі. Ростуть, но е- інжирні вони, і в них ще часу багато, вони аж туди на середину серпня. Ось вам теж.
Малышня.
Я вже і зробив їм обільний пролив азотними добривами, ну, поки що не бачу результату, ну, посмотримо. Час покаже.
Може, йому ще треба.
Ось така ситуйовина у нас в садочку, друзі. Отакий пересорт, отакий вінігрет. На цій ділянці тут вінігрет взагалі жорсткий. Насправді прямо жорстко-жорсткий, тому що тут взагалі капець. Тут чорт ногу зломить. Бо куплялося одне, садилося. От, до речі, от, ну давайте от ситуацію розкажу. Да? Дивимося цей конкретно рядок. Ось цей ряд. Ось. Да? От, ось. Оце все ряд мав бути е, нектаринів. Я посадив, все, заказав конкретно. Тут, до речі, схема посадки густіша, ніж тут. Тобто тут йдуть п'ять на чотири, а тут вийшло п'ять на три з половиною, грубо кажучи. Так. От, відповідно, ряд нектаринів посадив, все, чекаю нектаринів. Е, ті, що були посаджені, зразу ж великий був відсоток випаду. Е, випали, тому що там, ну, на то були обставини, це якраз був рік початку війни. От, відповідно, треба було поремонтувати нектаринами. Я перший попавшися нектарини купив у людини, і вона каже, не знаю, що за сорт, не продавала, оце тако, кому зайде, то той собі візьме, йому аби нектарин. Каже, не помню сорта, каже, ну, нормальні собі. Нектарини дай нектарини. От я цими нектаринами і поремонтував. То, щоб ви розуміли, що в цьому ряду якраз отакі нектарини, <laughs> якими я ремонтував, і є. А все остальне персики, і причому, які хочеш персики. І жовтом'ясі, і білом'ясі, і ранні, і середні, і середньопізні. Коротше. От, так, от такий розклад получився. Іменно по персиках. А нектарини, то да, все, всі, всі одного сорту нектарини, жовтом'ясі якісь нектарини. В минулому році просигнали, було пару штук, в цьому році вже якісь, ну, дають такий прям повноцінний урожай. <clears throat> Можна сказати, отакі вони в розмірі. Ну, такі вже, як, як не крупні апельсини, скажімо так. От, і вже тут чим я ремонтував, переремонтовував. Багато тут айспічів насаджено. Тут на дорослих деревах айспіч круп, крупніший плоди, бачите. Нагрузка не дуже, але плоди гарненькі такі, гарненькі. От. Но в цьому році вже щось трошки буде. Отакий, коротше, розклад, друзі. Отак виходить вінігрет. Ну, як я казав, я не ганяюся за сортами, я не колекціонер, і мені по барабану. У мене два класи персика є. Поганий, чи три точніше. Поганий, хороший чи нормальний і офігітельний. <laughs> От і все. Це основні для мене критерії. Бо ті, що погані, то я і сам не дуже їм, і людям не люблю їх продавати.
Не поняв, це що таке?
Е, слава Богу, їх, їх небагато.
Я бачив, Дань, візьми вирви ту вербу. Тільки то не верба, то бур'ян. От, відповідно, не дуже люблю їх продавати, тому, слава Богу, їх небагато, то вони тако, знаєте, розходяться тако. А туди-сюди на якийсь компот з компот і вже нема. От. А є хороші і є офігітельні. <clears throat> То це то, що, як правило, до вас буде доїжджати, хтось буде приїжджати, брати і тому подібне. Якісь раніше, якісь пізніше. Якось так. Десь я бачив, тут то забриніло мені. Хотів глянути, що це там таке. Ага, ось. Знову ж таки, бачите, погуляли по садку і немало. Дивіться. Вже теж якийсь хоче дозрівати. Яка його фамілія? Напевно, що неізвесно. Неізвесно, нема, тут нічого не висить. Да, це не ремонтні, значить це з рідного року посадки. Ну, такое. Все, друзі, всім пока-пока. Радий був всіх бачити. Геннадію Григоровичу і Андрію Ференбруху ще раз велика дяка від мене. Ще агроном хоче допомагати вам. <laughs> Це, до речі, до нас заїжджав Паша Мерістем. Заїжджав в гості, каже, хочу вже персик. Я кажу, ні, Пашка, вибачай. Дивіться, який подгон чуваку зробив. <laughs> Кіпарика, він ганяє довольний, йому подобається.
Ще й, е, ще й мікроскоп такий.
Ще й маленький мікроскопчик подарив. Лупу насправді.
І блокнот.
Агрономічну. Ну то таке.
Блокнот, ручку ще й.
О.
І е, ручку.
Все, друзі. Все, пока-пока. До нових зустрічей. Скоро буде.